Друзі, маємо таку машину на заміну внутрішніх втулок стабілізатора на Opel. Міняємо ми ці втулки, бо стук йде по ногах. Перевірили ми, от там вони знаходяться. Зараз отверткою показую. Отам. Там тут під зірочку 12. Йде стук по ногах. Але що я хочу сказати, хто не міняв, ніколи до того не дійшов. На початках я мучився, бачите, тягу стабілізатора треба зняти. Для того, ну, ми і тягу стабілізатора будемо міняли, бо ліва має шат і втулки. Але для цього треба, щоб втулки міняти, підняти дві сторони машини. Для чого? Тут є тяга стабілізатора. І коли там то колесо підняти догори, бо то, ну, ми то підняли машину, колесо опустилось. Коли там то колесо підняти догори, воно отак зміщується. І дуже погано тягу вчепити, погано потім ту втулку запхати. І будемо ми піднімати дві сторони, знімати колеса, і воно набагато легше вам піде. В роботі ви переконаєтеся, хто може не знав. Я теж на початках тиснув монтіровкою за ту тягу. Воно чуть-чуть звертається, там болтики тяжко наживити. Ну, теж все буває перші рази, все людина досконалюється. То раджу вам, хто буде міняти, підняти дві сторони, відкрутити передні колеса, підставити щось, воно тоді стане, то стане рівненько. Я тягу міняю, я відкручую, а вам, якщо тільки втулки міняти, тяги не треба буде відкручувати. А якщо навіть міняти тягу, теж добре дві сторони підняти, бо вам трудно буде тут сюди заходити. На деяких машинах ще так можливо монтіровкою там потиснути, ну тут дуже трудно. Раджу вам попробувати так. Попробуйте Думаю, вам сподобається, бо я набагато намучився. То на деяких машинах ще, можливо, не буду, не пам'ятаю на яких, що там щоб потиснути, а тут треба підняти, би не мучитися, бо в кінцевому результаті ви себе вимучите, там наживити болтики тяжко, бо воно тисне навскіз, то, ну, хто то пробував, буде пробувати, то раджу вам так зробити. Дякую за перегляд.